Сьогодні у Черкасах презентували нову поштову марку «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Вона присвячена дітям, які опинилися в епіцентрі повномасштабної війни, розв'язаної проти українського народу, розповів керівник Черкаської дирекції «Укрпошти» Олександр Марченко. Тираж марки становить сто тридцять п'ять тисяч примірників. сорок відсотків від вартості поштового набору йде на благодійність.
Цей поштовий блок, який складається з п'яти марок фіналістів, намальований дітками. Це був конкурс, який тривав два місяці з квітня. І ми опрацювали майже п'ятсот тисяч голосів, вибрали переможців. І тому вважаємо, що саме діти повинні цю марку погашати і випускати цей поштовий блок, ну, в продаж. Переможеця – це Олександра Федорчук з міста Бровари. Їй чотирнадцять років, вона намалювала марку під назвою «Найзаповітніша мрія». На марці зображена сім'я, яка очікує військового.
Серед запрошених погасити марку була учениця художньої школи імені Данила Нарбута Діана.
Ця марка м, була намальована е, в честь українських воїнів Збройних сил України. Е, я дуже надіюся, що скоро будемо гасити марку перемоги.
Погасити марку прийшов і черкащанин Олександр. Каже, буде пам'ять для внуків.
Взагалі-то я усі марки беру, які виходять, тому колекціонер.